Про проведення земельних торгів.
Так, в формі електронного аукціону. Тут у нас дві земельні ділянки. Вулиця Небесної Сотні в районі будівлі 21В. Це експлуатація обслуговування приміщення номер 3 торгівельного залу з реконструкцією його в комплексі з зупинкою до цієї ділянки.
Де?
Це попереду цій будівлі, де крайня капітальна і попереду ця земельна ділянка. Воно буде в комплексі йти з зупинкою.
Ну, ще раз.
Оце крайня будівля, де ломбард капітальний.
Ну, а потім між ними?
І попереду, ні, не між ними, між ними вже там є відведені ділянки, попереду цієї земельної ділянки.
<coughs> Що, ось сюди попереду?
На тротуар?
Попереду, так само як весь комплекс у нас відведений до бордюрного каменю.
Тротуар. Так, а що ми продаємо, те саме, вулицю ми продаємо вже?
Ні, це продаж права оренди, це на період будівництва.
Ага.
На період будівництва.
Та ні, ви давайте так, що значить на період будівництва? Воно буде там забудовано.
Воно ж
Ну да, підождіть, як воно буде, да, будуватися?
Ви кажіть, як є, а то на період будівництва.
Я ж питаю, де?
Ні, у нас усі відведені весь ряд, туди аж до Єви, всі відведені до бордюру.
Ну, от ви скажіть, що воно буде в уровень цього
Так,
Звичайно, це буде в комплексі.
там.
Білого, да.
Це буде в комплексі.
архітектура, підождіть, архітектура є там що? Що вони сам збираються будувати? Це получає...
Тротуар буде вужче тепер?
Да, я тільки хотів
Да.
Ні, він буде такий в створі оцих
сказати.
Ні, секундочку.
будівель.
Зараз є тротуар, і він буде вужчий.
Да.
Да.
То, що він буде в створі, це ні, він буде в створі.
Я проти, я проти, я проти,
Ну,
Так суміжні ж ділянки вже ж так
я проти.
просто, ну, треба якось, знаєте.
само.
Та ні, ну я проти. Ну вже хватить
Одна лінія буде.
Ну, ладно, то зупинка.
забудовувати вулицю, ну вже людям нема де ходити.
Зупинка, добре, велика, хороша. Ну тут же зупинка не треба вже. Тут же збудовані об'єкти.
Що ти мовчиш?
Я
Я думаю, що не треба цього робити. Ну там вже людям нема де ходити.
А хто там суб'єкти? Ну, я знаю, там частково хто суб'єкти, а хто це подав заявку?
Заявник власник цього приміщення первинний, але це на торги воно виходить. Через торги.
Карловка опять купить.
Та ні, ну.
Ні, така ну, наша позиція яка, ваша позиція яка, що нехай?
Та на земельному відділу що?
Там у нас є торги,
Прийшла заявка, ви
Хай там
архітектори.
розглядаєте.
заявка.
Вони заявку на що?
Хто
На тротуар ви додали чи на що?
Архітектура є.
На тротуар.
Спереду будівлі чи збоку?
спереду.
Спереду.
Ну так а що спереду знаходиться?
Спереду, спереду, спереду у нас тротуар.
Спереду.
Ну куди там далі будувати?
Просто далі це, ну, це тротуар.
Хто це таке дозвол дає?
Ну тут треба розуміти, колеги, що фактично я кажу, як є, що хто і хто стоїть за цим далі, вони ж це буде прецедент, що вони будуть йти
Колеги? Конечно, да.
Так цей прецедент вже є. Вже є до моста. Там же всі виходять, виходять, виходять.
Да.
Потім колись, коли треба буде розширювати дороги, які вже сьогодні, ну, я не знаю. Ну.
Пропозиція земельної комісії зняти питання на доопрацювання в зв'язку з Питанням громадських інтересів. От і все.
У нас немає кворуму, Сергій Михайлович.
Нічого на депутатів. Порчеряна, Роженка і.
Ну, вона, да, це на сесію йде рішення, ви можете.
Да. Да, ну, Юрій Васильович, ми будемо згідно закону.
Це ж наша пропозиція від.
А ми виступимо на сесію своїми доводами, да і все. Правильно, колеги?
Та які тут доводи? Ну, нехай скажуть хтось доводи, що тут треба добудувати тротуар.
Та ну що тут, ну вже хватить, вже скоро вже не буде де ходити. Не то, що там їздить вже нема де, вже й ходити скоро не буде де.